Андрій Данилко зізнався, що на ньому прокляття, і розповів, чому не склалося його особисте життя. Як відомо, артисту зараз п'ятдесят один рік, і в нього немає ні дружини, ні дітей. Зазвичай Андрій Данилко не говорить про своє особисте життя, а зараз в інтерв'ю на ютуб-каналі «Громотвод» дещо розповів. Тож він зізнався, що самотній через родове прокляття. Ще в дитинстві йому розповіли історію про це, зокрема, що його бабуся була заможною, однак закохалася у простого бідного чоловіка. Прабабуся була проти цього шлюбу, і коли її не послухалися, вона прокляла молодят. Більше того, ще й зробила так, щоб кілька поколінь не були щасливими у сімейному житті та в особистому житті. З того моменту, як каже Андрій Данилко, у кількох поколінь його сім'ї реально не складається особисте життя, і він не став винятком. Він розповів, що після прокляття шлюб його бабусі розпався. Але при цьому він обурений тим, що має відповідати за це от родове прокляття і нести його тягар, адже він не винен у тому, що сталося тоді.